Для справи служіння. Щиро дякую. У нас і так багато оголошень. Нагадую, що наше служіння в п'ятницю проходить дев'ятнадцять нуль нуль. Ми з вами на цьому тижні закінчуємо читати книгу Хронік і починаємо другу книгу Хронік і починаємо читати другу книгу Солунян. Тому, будь ласка, приєднуйтесь до нашого плану читання Святого Письма разом з нами. Гості, хто перший раз ходить або не хто вже став постійно ходити в наш пасторський клас, сьогодні його не буде, тому що в нашому малому залі всі святопити. Зверніть увагу, вас буде чекати Філіп в малому залі, там буде урок суботньої школи проходити спільний для вас усіх. Тому чекаємо вас в малому залі, ну і відповідно, що у нас тому не буде нашого пасторського класу. Хочу звернутися. Так, поки Аня вже є, да? Секундочку. Хочу звернутися до наших е, батьків. Наступної суботи, тридцять першого числа, у нас буде е, особлива молитва благословіння дітей на канікули літні. Тому, будь ласка, ми вас чекаємо і приходьте на це особливе служіння. Наші капелани звертаються з таким проханням. Можливо, хтось розбирається в електриці, вони відвідують е, поранених хлопців, і у одного з них не працює ліжко, яке автоматично має підніматися, тобто це хтось пов'язане з електронікою. То якщо у нас є такий спеціаліст, будь ласка, підійдіть до мене, щоб я дав вам координати, допомогти налагодити це ліжко, воно не працює, перестало працювати. Наша сестра має травму стегна і потребує ходунка. Якщо у когось є ходунки, щоб позичити, будь ласка, так от зараз ви бачили слайд нашої школи «Досвітня зоря». Я запрошую директорку, так, так, Шубак Анну, щоб вона звернулася до, до вас, дорогі батьки.
Щиро дякую за надану можливість. Я знаю, що громади, саме місцеві В Л П Ц, дуже добре знають, що таке наша баптистська школа «Досвітня зоря», оскільки велику кількість років школа працювала саме на території нашої великої церкви, і кому, як не вам, знати, як це. Але дуже хочеться поділитись тими новинами і тією реальною ситуацією, що наразі відбувається в нашій школі. Наше ключове оголошення наразі перед вами, і звісно, що, сподіваюся, є серед присутніх ті люди, хто зацікавлений у першому класі нового навчального року або ж в інших класах, але початкової освіти, тобто з другого по четвертий клас ми діток добираємо. Отже, на сьогоднішній день ми називаємось приватним закладом освіти Київським ліцеєм «Досвітня зоря». Наш склад – це вісімдесят учнів. У нас є початкова школа, є середня і є старша школа.
Наразі звершуємо своє служіння на території нашої першої громади, тобто за адресою Ямська, сімдесят. Дуже ми стиснені стінами і обмежені нашими площами, але все ж таки про набір і то набір в наші початкові класи ми говоримо, тому що маємо місця для того, щоб посадити наших дорогих майбутніх учнів. Отже, ви, я впевнена, що багато думаєте, багато чуєте, багато вивчаєте стосовно того, як же нам виконувати нашу місію. І ми з вами прекрасно знаємо, що у Київської конференції є дуже конкретні стратегічні напрямки звершення цього служіння. У нас є з вами прекрасне медійне служіння, яке звершує велика медіагрупа під назвою «Надія». Це наш з вами група така, та Радіо «Голос Надія», це школа Біблії, це контактний центр і це власна студія «Надія», яка регулярно, да, радує наші з вами очі новими проектами, тривала. Наша школа цим займається. І знаємо з вами, що якщо говорити про межі Українського уніону, то мережа адвентистських шкіл на сьогоднішній день нараховує двадцять три школи. Це дуже високий показник. І ми радіємо від того, що ми маємо і людей, які працюють в цих школах, маємо дітей, і ми маємо дуже серйозні цілі. Отже, які переваги ви здобудете, якщо ваші дітки будуть нашими саме учнями? Звісно, що є нашою родзинкою серед дуже високої конкуренції в нашому місті і серед е, приватних закладів освіти і взагалі серед інших шкіл? Це, звісно, християнський світогляд, через який і викладаються абсолютно всі дисципліни. Це дуже хороша доброзичлива атмосфера, мається на увазі стосунки і в класах, і між вчителями, і між дітьми. Оскільки класи дуже невеличкі, ми можемо індивідуально спілкуватися з нашими дітьми, не тільки просто суто освітньо передавати їм свої знання, відпрацьовувати певні навички, але дійсно мати дружні, хороші стосунки. У нас доволі зручний графік роботи, він відмінний від традиційного часу державних шкіл. Ми маємо розвозку, тобто шкільний транспорт, двохразове дитяче харчування. Звісно, ще багато чого можу хорошого про це розказати, але думаю, що основне ви почули. Якщо ви хочете, щоб ваші діти або діти ваших знайомих, сусідів здобували освіту у безпечному християнському середовищі, ми вас щиро запрошуємо. Дякую за вашу увагу, хай Господь благословить.